Йдіть сюди! Товариш інспектор, чому ви стоїте з порушенням правил дорожнього руху? Без включеного маячка.
Я перепрошую, я вас не знаю, прочитайте трошки правила дорожнього руху.
Ви стоїте на виїзді з прилеглої території, ближче 15 метрів.
Ще раз пояснюю. Та ну.
Вон тут виїзд з прилеглої території, ближче 15 ви стоїте.
Скільки метрів? А 10, ні?
Ну 10, ну ближче 10, яка вам різниця? Перехрестя.
Шановний, ви мені зараз закрийте двері.
Ви порушуєте правила дорожнього руху.
Чуєте, я вам поясню, відійдіть, будь ласка.
Навіщо? Я хочу тут стояти.
Тому що я зараз працюю, ви мені зараз заважаєте.
Але ви при тому порушуєте правила дорожнього руху при своїй роботі.
Я ще раз поясню, ви почитайте добре правила дорожнього руху.
Я знаю правила дорожнього руху.
Ви не знаєте їх правил.
Ви стоїте, добре, ближче 10 метрів до виїзду з прилеглої території.
Все одно неправильно, ви почитайте добре.
Да? Ну ви ж знаєте, що ви порушуєте?
Я нічого не порушую.
Ви порушуєте?
Якби я порушував, я би тут не стояв.
Ви стоїте правила зупинки і стоянки ближче виїзду.
Шановний, я вам ще раз говорю, я вас кликав.
При чому тут ви мене кликали? Я до вас звертаюся.
Надати вам якусь допомогу. Чуєте, надати вам якусь допомогу?
Так, надайте допомогу.
Закрийте двері.
Я не хочу закривати двері. Я вам що, прислуга якась чи що? Добрий день.
А що ви хочете по проїзній частині?
Я обезпечився в своїй, переконався в своїй безпеці, немає автомобілів.
Чим? Там пішохідний перехід, там убезпечився.
Добре. Чому автомобіль стоїть з порушенням правил дорожнього руху?
Яке тут порушення є?
Виїзд з прилеглої території позначена навіть розміткою. Ближче 10 метрів.
Чуєш, дядя, блядь, забери нахуй той телефон.
Забери той телефон.
Інспектори, я прошу прийняти міри.
Забери той телефон, блядь. Ти мене будеш знімати, блядь? Забери телефон, блядь, щоб я взагалі номер машини не бачив.
Я тебе взагалі не знімаю.
Хуєпутало заморське, блядь. Зібався нахуй звідси.
Так, я бачу, інспектор у вашому автомобілі сидить, так?
Ти підар, блядь.
ВС 015 0157 КМ. Ми так і не договорили, товариш інспектор, щодо порушення даного автомобілю. Ви погоджуєтесь з тим, що це виїзд з прилеглої території, позначений розміткою? Там, де стоїть зараз ось цей автомобіль.
Де є? Де є?
Там суцільна розмітка, а потім іде пункт штрихова.
Що?
Вон там. Ну, це виїзд з прилеглої території, правильно? Ви погоджуєтеся з цим?
Ні. Це не є прилегла територія.
Ні? Ось це заїзд в прилеглу територію, в двір.
І куди він веде той приїзд?
В двір заходить.
В який двір?
Ось тут є брама, яка заходить в двір.
Будинок чи що?
Там двір є.
Це є будинок.
Це є двір, в який може заїхати автомобіль. Тому тут позначено розміткою спеціальною. І плюс це є перехрестя.
Де перехрестя?
Ну ось перехрестя, ну от.
Що, нема 10 метрів?
Та немає 10 метрів, нічого не 10 метрів. 10 метрів від прилеглої території від перехрестя.
Поміряйте.
То ви не погоджуєтеся з тим, що ви...
Візьміть собі рулетку.
Рулетку? Я маю брати рулетку.
Так.
У мене немає рулетки.
Якщо вам заважає, то поміряйте.
Воно заважає всім, хто тут рухається.
Не заважає.
Тому що ви стоїте з порушенням правил дорожнього руху.
Тут немає ніякого порушення.
Є порушення.
Немає.
Є ближче 10 метрів від виїзду з прилеглої території.
Це не є прилегла територія.
Це є прилегла територія, вона позначена розміткою дорожньою. Ви що, розмітки там не бачите?
Я бачу автомобіль заїхав.
Ну давайте підемо, підійдемо, подивимося, що там є розмітка.
Я розмовляю з особою.
Я не бачу.
Ну ви мені перешкоджаєте в тому.
Та ви стояли тут і не розмовляли, ви спиною були повернуті до автомобіля. Як ви розмовляли?
Коли?
Коли я підійшов?
Тому що ви підходили до мене.
Тобто ви звернули на мене увагу, правильно?
Добре, ще якісь питання будуть?
Я хочу, щоб ви... От бачите тепер розмітку? Тепер, бачите, автомобіль від'їхав.
І що?
Ви бачите, що є розмітка, це заїзд на прилеглу територію.
Чим заважає автомобіль на виїзд?
Він стоїть з порушенням правил дорожнього руху.
Яким? Поміряйте, чи там нема 10 метрів?
А ви що, не бачите своїм зором, що тут немає 10 метрів?
Ні, не бачу, не бачу.
У вас рулетка є? Давайте я поміряю вас.
Можливо, є.
Що?
Можливо, є.
Позичте, будь ласка. Я вас прошу надати мені допомогу, позичте рулетку.
Може, може, вона дорога.
Не можете?
А як ви поламаєте її?
Чому? Ну давайте ви разом зі мною заміряєте.
Я не хочу того міряти, чому я маю це міряти?
Ну ви ж переконуєте мене, що більше 10 метрів. Що тут явно видно, що тут метра 3-4.
Ну, ви візьміть кроками поміряйте.
І що, якщо я кроком поміряю вас, це буде достатньо для того, щоб вас переконати?
Ні, мені не буде це. Ні.
Тоді навіщо мені пропонуєте міряти кроками ще?
Ну то для вас ви хочете це знати.
Я і так знаю, що тут менше 10 метрів. Ви будете застосовувати якісь міри до водія транспортного засобу, щоб він перестав порушувати правила дорожнього руху?
Що буде? В якій мірі? Я розмовляю з особою, все.
Ви від'їдете від виїзду з прилеглої території? Товариш інспектор?
Пішохід, зійдіть з проїжджої частини дороги.
Я хочу до вас звернутися. Можна з того боку?
Що?
Я з того боку стану, опустіть, будь ласка, вікно, я до вас звернуся. Ви в курсі, ви стоїте біля виїзду з прилеглої території, менше 10 метрів.
Питайте. Ви міряли?
Я на око бачу.
На око?
Так, на око.
На око.
Привезіть ровер.
Не переживайте за нього. Ви вже їдете? Інспектори тікають. Водій на червоному раві теж. Да? Розвертається на перехресті. Заїжджає якраз в цю прилеглу територію.
Поїду точно.